Привіт, друзі, з вами сьогодні ми баг, ну баг це чи не баг, я не знаю. Є у Роблоксі така гра Windows 11. І зараз ми будемо займатися, бо я гуляю 10, гуляю у Windows 11. Я хочу перевірити одна порада, короче, як же все-таки можна скачать сюда Майнкрафт и любые игры на любую игру. Представляю, если я сюда скачаю кучу игр. Оці всі ігри, если я туда цей комп'ютер, це буде жорстко. Но чи це работає, чи ні, я даже кажу, типа в настройках тут має вообще все чітко бути. В теорії чітко. Оцю, короче, включ. Все. Так. Ага, це у нас трошки позже буде. Вот, комп'ютер. Краска. О, от у краски нам треба на символ означає, но він означає. Це, наверное, не работає. Купляємо VIP. Хоч VIP так буде. Це, ну, воно работає і так, і так. Но если вы скачаете VIP, так воно у вас останется навсегда. Если вы чисто так поиграете, так, ну, без VIP ви не зможете нічого сделать. І саме головне, що тут, типа, можна сміло щось комусь писати. Оце прикольно. Дивіться, у блокнот вписуємо ігру, яку ми хочемо скачати. Я попробую скачати сюди Майнкрафт. Так, вписує, що придумав все лайфхаки з Тіктока. Ні, ні. Пишемо так. Воно. Дивіться, пишемо ігру, яку ми хочемо встановити. І пишемо отак, типа спавн.
Короче, пишемо в блокноту так. Тільки Майнкрафт ми замінимо на любу другу ігру. КС чи Сталкер, ферма. Короче, симулятор перекупа, кучу всього. Тоді чисто не сохраняємо це все. А тут вообще возможно сохранить чи нет? Короче, о, работает. А так заходим. Опять же. І отут ставимо таку заставку. Так. Щось у мене вообще нічого не загружається із цього всього. Вообще має все загружатися, но походу не все має. Ага, ні, все правильно. Поки що. Поки що у мене правильно. Да, у блокноті воно все зберігається. Магазин. Пишемо тут. Все, написано тут. У вас взагалі нічого не знаходить. Це так і треба. Кромка. Ага, ці штучки не запускаються, це все і так і треба. І отут ми щас. А, цю нам не треба. Пишемо. Капець, так довгі. Ой, де трошки. Все. Вот так пишем. И в теории тут сетка работает. В теории сейчас, если мы бамс-бамс, вот так сделаем, потушим це все, зайдемо в блокнот і спав с от ми маємо якось скопірувати, хто знає як, правда? Або ж зразу. Коротше, пише цю фразу, повторяй.
Все, так. Поки ми не бачимо, нам все. Звертаємо блокнот, виходимо на главний екран. Не потушилось. Запись потушилась. Короче, сбросить отак у вас получается появиться иконка Майнкрафта. Если свернуть и крафт вот тут крафт. А мені кажеться, що може перевіримо лайфхак один. Сам придумав, короче. Ось із робочого столу щось. Руті. Отак, типа. Де корзина. І отут, типа, ми ж можемо восстановить з помощью деяких клавіш. Сейчас, я забув які. От мені сюди все кладемо у Роблоксі, так воно, наверно, появиться. Це я так думаю, але мені кажеться, що це не зработає, бо я це сам придумав. Щось не те пошло. Кстати, як ви бачите, тепер у мене є оця папочка на робочому столі. І будуть папки додаватися, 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 поки не стане отак ігор тут. Не дивіться, сталкер, звісно, і з сталкером у мене будуть проблеми. Ще раз дякую фанату моєму. Ім'я Артемо. Извиняюсь, конечно, якщо ти дивишся це відео, ти, походу, писав, побачив це відео.
Просто що я своє прізвище, своє ім'я Артем. Ти українець на бо ти писав я ще один за Україну чи Україна сама сильніша, походу. Під так. Скоро буде реклама. Що буде реклама в кожному відео. Всім до побачення, друзі.